У них там анунаки, і підземні цивілізації, і власна інопланетянка Жанна.
Да, правда. Ануннаки действительно могут видеть всех разумных существ.
Если ануннаки прозрачны как воздух и не воспринимаются глазом человека, каким образом их смогли увидеть шумеры и изображать на своих барельефах?
Всім привіт! Мене звуть Аліса і я рада вас вітати на моєму каналі. У попередньому відео ми говорили з вами про секту «Благотворче суспільство», послідовники якої розплодилися по всій Україні як чума. І так як зараз складний період для нашої країни, то всілякі отакі секти і шарлатани, вони буквально на цьому процвітають і виростають як гриби. Про саме благотворче суспільство ми з вами говорили у попередньому відео, тому рекомендую спочатку подивитись його, а потім вже повернутися сюди. Благотворче суспільство – це просто така нова гілочка, таке відгалуження від великої секти, яка функціонує у нас з дві тисячі одинадцятого року, це «АллатРа». І вони це ніяким чином не приховують. На самому сайті «АллатРи» є посилання на це благотворче суспільство. І самі адепти «АллатРи» так само говорять про це благотворче суспільство як наступний етап розвитку для їх адептів. І якщо ви думали, що благотворче суспільство – це якась крінжа, то «АллатРа» – це просто якась крінжа в квадраті. «АллатРа» створює таку велику кількість контенту, і він такий химерний, що дізнаватись про неї якусь інформацію – це як пірнати у якусь чотирнацьку кролячу нору, де чим глибше ти занурюєшся, тим якось дивніше і дивніше все навколо. У них там анунаки, і підземні цивілізації, і власна інопланетянка Жанна, і навіть Путін у ролі Спасителя. Якщо вам таке цікаво, то заварюйте собі чай, каву і давайте почнемо знайомитися з цією сектою. От знаєте, у сектах часто бувають такі от харизматичні лідери, за якими хочеться йти. «АллатРа» – це не той варіант. Я коли дивилась на їх лідера, я взагалі не розуміла, як вони здобули хоч якусь кількість послідовників. Давайте ми подивимось на нього.
Прежде чем нас критиковать и говорить, что да, мы не имеем права говорить о мире духовном там, с позиции той или другой религии. Ведь сатана это скажет вам. Мне хотелось бы задать вопрос. А что интересует вас? Вас, каждого, лично вас. В его словах. Ведь через ваши религии говорит шайтан.
Через ваші релігії, говорить шайтан, говорить нам лідер секти, і звати його Ігор Михайлович Данилов. І він називає себе сам професором і академіком, але як би я не копала, я не змогла знайти хоч якусь докторську ступінь у цієї людини.
Але у нас, знаєте, якась така проблема з цим всім. Ти можеш назвати себе хоч доктором, хоч психологом, хоч психологом-астрологом, і ніхто тобі особливо нічого і не скаже. І з цим академіком так само. Він ще лікував хребти людям за допомогою своєї спеціальної техніки. І в нього навіть є власна книга, яку він випустив про свою ось цю авторську методику. Ця книга не є науковим виданням і в цілому не претендує на нього, тому що там паралельно з якимись типу науковими знаннями є ще різні відомості про медитацію, чакри, аури і оце все таке. Зрозуміло, на яку аудиторію була орієнтована ця книга. Народився він у Донеччині, переїхав у Київ і в Києві почав оцю свою діяльність. Він є одним з неформальних лідерів «Аллатри», а рух «АллатРа» було засновано в Києві донеччанами Галиною Яблочкіною і Ігорем Даниловим. Формально рух «АллатРа» було зареєстровано у дві тисячі чотирнадцятому році, але початок його фактичної діяльності відносять до початку дві тисячі десятих років. На цьому етапі це не здається чимось таким, знаєте, крінжовим. Ну, якісь там люди об'єднались, ну, є там якась «АллатРа». Але об'єднались ці люди на базі книг. І ці книги розповідають про дванадцятирічну дівчинку, яка дізналась про те, що вона невиліковно хвора, і поки батьки її шукали якісь методи лікування, вона почала свій духовний шлях. Почала задумуватись над питанням життя та смерті, над питанням духовності. І таким чином вона вийшла на лікаря, якого називають сенсей у цій книгі. І його прототипом якраз і виступає Данилов. Тобто там не кажуть прямо, що це є саме Данилов, але багато з чого саме у цій книгі перекликається з біографією Данилова. І таким чином спочатку були книги, а потім вже на базі оцих книг утворилась «АллатРа». І на цьому книжкова творчість не закінчується, тому що, знаєте, деякі секти, вони працюють на основі Біблії чи там на основі якихось уже відомих реліг... релігійних книг. Вони не полінились і випустили свою власну священну книгу, яка так і називається «АллатРа». І ця книга являє собою запис діалогу автора Анастасії із співрозмовником на, на ім'я Рігден. Текст книги наповнений містичними і надприродними образами і откровеннями про Бога, людину та устрій світу.
АллатРа. Книга, изменяющая мир. Читайте в книге «АллатРа». Фото души человека. Утраченные знания древних цивилизаций. В чем смысл жизни человека? Как обрести истинное бессмертие? Древние духовные практики. Как символы и знаки влияют на нас? Невидимая конструкция человека. Возникновение и устройство Вселенной.
Наука будущего.
Як багато сучасних сектів та культів, вони вирішили не акцентувати увагу на чомусь одному, а просто змішати у такий коктейль усе, що вони знають. Також рух не раз критикувався за проросійські погляди. Наприклад, один із лідерів групи був Олег Кулініч, голова ес бе у в Криму. І він відомий тим, що його звинуватили у держзраді, адже він перейшов на сторону окупантів. АллатРа, звісно, позиціонує себе як така аполітична організація, але, наприклад, в їх оцих книгах є така от священна постать, його звати Гомо чи Хомо, щось таке. І це спаситель, який об'єднає всіх слов'ян, а згодом і весь світ. І, звісно, в книгах не вказано, що це саме Путін, не вказано там його ім'я, прізвище і все таке. Але ось тут збоку є порівняння біографії Путіна і біографії ось цього спасителя у книгах. І як ви, ви можете поставити на паузу і подивитися. І ви знайдете дуже багато всього спільного між ним і сучасним лідером Росії. Також серед проповідників руху були люди, які закликали Путіна вести війська в Україну. І також до дві тисячі чотирнадцятого року сама оця секта, вона проповідувала проросійську позицію. Це була лише прелюдія. Готові зануритись у крінжу Аллатри? Зробіть глибокий вдих, зробіть ковточок чаю та кави і занурюємось у світ крінжі. Почнемо з того, що у них є власна інопланетянка Жанна, яка відповідає на різні питання і сидить там у них на оцьому АллатРа ТВ. До речі, АллатРа ТВ – це у них величезний ютуб канал, де вони створюють просто величезну кількість контенту. Не канал, а просто якесь моральне знищення людини. І от інопланетянка Жанна, вона там так само періодично сидить і так само відповідає на питання. Ось так вона виглядає.
Жанна, люди спрашивают, а есть ли у вас океаны?
Бачили її очі? Це Жанна, вона то лі рептилоїд, то лі анунак, і це зовсім не примітивний монтаж, це насправді вона так моргає.
Соленых вод у нас нет, но есть океан из пресной воды, а экзотические виды рыб, которые у вас живут в соленой воде, у нас живут либо же в аквариумах, либо же на специализированных фермах.
Я щось не зрозуміла, якщо у них немає сольоних вод, і ці сольоні води, вони ніколи в них там не були, то яким чином у них з'явились ці всі риби, які з'явились у солоній воді? Як це взагалі відбулося? Чи вони в нас їх якось украли? Навіщо тоді взагалі треба ці акваріуми і ферми з солоною водою? Прикиньте, ферми, де вирощують китів, навіщо це взагалі? Так багато питань і так мало відповідей про рідну планету цієї Жанни.
Жанна, скажите, пожалуйста, А будут ли на Земле построены межзвездные космические корабли?
Конечно, будут. И первый межзвездный корабль исследует не только этот, но и близлежащие рукава Сафара, и управлять им будет благородный капитан-чеченец, который назовет этот первый межзвездный корабль именем своего отца. И именно этот великий капитан откроет десятки планет, пригодных для жизни людей.
Одними очима вони не обмежились і вирішили Жанну у якийсь новий страшний графоній помістити, щоб вона там оце сиділа на фоні оцього страшного графонія і щось там собі придумувала. Якщо ви думаєте, що це все неправда, що вона там сидить у власному космічному кораблі і відповідає вам на запитання в прямому ефірі, то у мене є відеодокази того, що це все не графіка.
When spaceship material behind the woman is examined under maximum magnification, we can clearly see its structure resembling titanium.
При максимальном увеличении материала космического корабля, находящегося за женщиной, четко просматривается его структура, напоминающая титан. Но при детальном сопоставлении и изучении мы выяснили, что это не он.
By detailed examination and analysis, we detected that it is not titanium. In addition, we compared this material to all of the currently known metal samples present in our database and did not find a single one to have a hundred percent match with it.
Мы также сравнили этот материал со всеми имеющимися в нашей базе образцами известных на сегодняшний день металлов и не нашли стопроцентного совпадения ни с одним из них.
This metal is of gold olive color.
Данный металл золотисто-оливкового цвета, отсутствуют какие-либо следы покраски или нанесения других покрытий.
There are no signs of painting or other coating. The material structure is homogeneous.
Структура материала однородная.
We cannot name exactly what it is, but it resembles an alloy of certain metals.
Мы не можем точно сказать, что это, но это очень похоже на сплав каких-то металлов.
Це дуже схоже на сплав хрінового графонія і дуже кривих рук.
Жанна, люди спрашивают, если анунаки прозрачны как воздух и не воспринимаются глазом человека, каким образом их смогли увидеть шумеры и изображать на своих барельефах? Или они изображали людей, которые были в симбиозе?
Ну, вот вы сами и ответили.
Мені якось навіть соромно на це дивитись, це настільки погано. Знаєте, є таке відчуття, коли хтось робить якусь таку крінжу, а вам від цього наче соромно, від того, що ви з цією людиною <laughs> одного виду. От в мене щось подібне відбувається, просто ця Жанна вже як штучний інтелект, вона отак от моргає періодично, їй задають оці крінжові питання, чому анунаки такі прозрачні, як воздух, или люди изображали самих людей. І вона, ой, вот это вы ответили на вопрос. А, як це погано, Жанна. Там, до речі, своя така міфологія. Анунаки – це істоти, які врятували землян. До цього були якісь інші істоти, я, на жаль, я забула, які, у яких земляни були рабами. А потім прийшли оці анунаки і ніби як врятували землян. Зараз ці анунаки, вони ніби як дивляться за землянами, щоб все було у них добре.
Жанна, скажите, пожалуйста, пребывание анунака в человеческом теле носит временный или постоянный характер при симбиозе?
Конечно, временный. Ведь в этом временном мире ничего вечного и постоянного быть не может.
Хочете так моргати, запросіть до себе в тіло прозорого інопланетянина. Ну або скачайте собі After Effects, це вже кому як ближче.
Жанна, люди спрашивают, а правда ли, что ануннаки в режиме реального времени могут видеть всех людей на планете?
Да, правда. Ануннаки действительно могут видеть всех разумных существ. И не только на вашей планете, но и во всей Вселенной, где бы они ни находились.
Воу! Щось анунаки вже заходять на територію християнства. В Біблії ж написано, що Бог за всіма слідкує. Сидите ви собі в кімнаті, дивитесь моє відео, а за вами тут з одного боку Бог дивиться, з іншого анунаки, стільки очей, стільки очей, аж якось некомфортно, хочеться якось, знаєте, більше приватності.
Жанна, люди спрашивают, а сотрудничает ли Илон Маск с представителями внеземных цивилизаций?
А вы что, сами не видите? Тут же все и так очевидно.
Ілон Маск дуже любить Росію і топить за неї. І от мені цікаво, це анунаки йому підказали чи навпаки Ілон Маск повпливав на анунаків і тепер вони всі разом дуже люблять Росію.
Жанна, люди спрашивают, есть ли инопланетные цивилизации, которые внешне похожи на людей?
Конечно, есть. И их очень много.
Я люблю робити огляди на от такі от короткі відео, але з іншого взагалі нічого не зрозуміло. Типу, ну є, і де вони є, де їх шукати, можливо, ці анунаки як на, якось нам їх покажуть, можливо, нам якось телескопи якісь подивитись, може, недалеко від нас є істоти, які схожі на людей, не якісь там оці прозорі анунаки, а щось цікавіше. Ну, ви, ви нам покажіть, розкажіть, а то ну просто є, і все, і нас залишили з такою інформацією. І нічого далі не розказали. Може, далі там на якомусь тому одинадцятигодинному семінарі на АллатРа ТВ це розповідається.
Могут ли ануннаки остановить беспредел, который творится в мире?
Могут, но вам это не понравится. Поэтому лучше остановите это сами. Ведь это же ваш мир.
Оці анунаки – це як якийсь, оце, знаєте, поганий колишній, який оце трендить, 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 трендить і нічого не робить. Війну вони можуть зупинити, а беспредел остановить могут, но не хотят, технології можуть дати, но не нам. Ви нам і тіло дайте, і секту створіть, а ми вам просто посидимо, ось так от поусміхаємось. Який якийсь неоднозначний у нас обмін.
Жанна, на сегодняшний день катаклизмы нарастают, и люди обеспокоены климатом. Они задают вопрос, как нам выжить.
Легко. Стать людьми. Единой человеческой цивилизацией. Достаточно просто объединиться и построить созидательное общество. И тогда уже никакие катаклизмы не будут властвовать над вами.
Ось так от питання та відповіді потроху переростають у новий проект про благотворче суспільство, або, як у Росії його називають, созидательное общество. І як ви пам'ятаєте, у созидательному обществі всі люди на планеті, всі країни на планеті повинні зібратись у таку одну велику купу, велику країну і таким чином перемогти взагалі все.
Жанна, люди интересуются, может ли Жанна поделиться открытиями, которые только еще будут сделаны нашими учеными в ближайшие годы?
Конечно, могу. Уже поделилась с вашими учеными. Думаю, в ближайшие годы вы о них узнаете.
Це настільки погано просто, настільки це розраховано, ну просто на якусь, ну я навіть не знаю на кого, на якихось людей взагалі без інтелекту. Я не знаю, ну як взагалі можна таке казати? От у нас ми технології, ми вам їх не покажемо, ми там что-то там поделились, что-то там розказали, что-то одно, что-то другое. Ну покажіть, якщо ви там такі суперсильні анунаки, ну блін, ну покажіть хоч одну технологію якусь, не нашим якимось вченим. Ото як завжди, бачите, трендить, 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 трендить. Ну покажи нам хоч якусь технологію, реплікатор свій покажіть.
Тобой говорили по этому поводу, и причем уже не раз, и все равно работает, и не понимаешь вообще как, как оно, как оно каждый раз вот это вот сидишь, сидишь, вот реально мысль пришла, и ты даже бывает часто, знаешь, вот на человека смотришь, ну как бы понимаешь, вот, но хочешь дать ему договорить, потому что, ну, сейчас собьешь, человек перестанет говорить с тобой.
Ага.
Ты начинаешь, начинаешь ему, ну, как бы, вот это выслушиваешь, выслушиваешь, сейчас, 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 скажу, скажу, потом,
Что?
шо? Ну, вот, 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 такое важное, хотя, вот, вот реально такая важная вещь, вот я к чему-то только что пришла, осознала, блин, куда делась?
Вот что ты говоришь?
Була собі така весела, прикольна дівчина, з якою можна там, не знаю, і на шопінг сходити, і на каву, і посміятися, і все таке. А от стала якимось штучним інтелектом з поганим графонієм.
Мы за тобой наблюдаем. Смотри, не подведи нас.
Я теж за вами наблюдаю. І якщо вам подобається моє відео, то, будь ласка, підпишіться на мій канал і залиште коментар. Це дуже допоможе мені у просуванні цього контенту, щоб якомога більше людей дізнались про цю секту. Тепер ми перейдемо до лідера секти. Він генерує стільки контенту, і я вам скажу відверто, цей контент такий нудний, що я намагалася себе пересилити, намагалася якось його дивитися, але в мене просто тупо не вистачає на це енергії. У мене, знаєте, ніби він просто так от витягує з мене цю енергію. Тому я покажу вам лише деякі його висловлювання, і я думаю, ви в цілому зрозумієте, що він за людина.
Благодаря тому, что люди обратились к ануннакам и Было принято ими, слава богу, решение, они вмешались, и никого нет. Но опять-таки они вмешались лишь для того, чтобы оградить человечество от внешних воздействий, для того, чтобы никто нас извне не порабощал. Но по всем законам, по закону миру, они не имеют права вмешиваться в нашу жизнь. Они не имеют права принимать решения, кто нами здесь будет управлять, как мы будем строить свою жизнь. Мы должны развиваться эволюционно. Лишь от нас зависит, какой выбор мы сделаем. Будем ли мы жить или не будем. Они не имеют права вмешаться и изменить наши климатические условия. Они не имеют права вмешаться и запретить нам ядерную войну. Не имеют они такого права. Потому что это выбор человечества. Да, я не оговорился, и климатические изменения — это тоже следствие наших действий с вами.
АллатРу не раз звинувачили у проросійській позиції. Те, що вони кажуть про те, що ми повинні всі разом об'єднатися, але доволі смішний факт, що на Росії вважають, що це організація проукраїнська, яка направлена на те, щоб похитнути духовність росіян, що це якось ес бе у створило цю організацію для того, щоб якось там керувати росіянами.
Из-за глупости некоторых людей, из-за того, что они поссорились или же хотят, ну, скажем так, вернуть былое величие, они сделали так, пытаясь продоминировать над кем-то, что, извините, масса людей сейчас просто страдает.
Мгм.
Почему? Потому что газа нет. И теплоэлектростанции, они просто становятся. Ну, ну, мало проблем нам климатических, мы их еще начинаем добавлять сами друг другу.
Мгм.
Но не мы, слава богу, хотя мы. Мы же голосуем за этих идиотов, ну, ну это же так.
Мгм.
Ну разве можно так поступать с людьми? Простой вопрос. Это абсолютное неуважение людей. Потому что кто-то хочет чего-то добиться, у кого-то какие-то амбиции уже, извините, но я понимаю, амбиции — это хорошо, да, они борются, они делят власть, они делят деньги, влияние на мир. У меня, знаешь, вот хочется спросить, люди, мы, вот мы действительно с ума сошли? Почему мы голосуем за это? Почему мы это поддерживаем? Ведь благодаря нам, тому что мы делегируем им собственную власть, они творят, что хотят, а мы страдаем.
Відмірна солянка із методичок про люди тут не власть, ми за них голосуємо. Хто ми, по-перше, за них голосують? До кого взагалі звертається це відео? Тому що, ну так, ми, українці, дійсно голосуємо і обираємо собі владу. А, наприклад, росіяни, ну, типу, вони якось особливо з владою не паряться. Влада сама сам там себе ставить, і на народ все одно. І оце все, що ой, кучка народа рішає наші судьби, а прості люди страдають. І як він там назвав? Основная маса людей страдає, тому що для них люди – це дійсно маса, просто маса, яку треба кудись направляти.
Еще хотелось добавить, что В действительности, если человек находится на эгоизме, то он больше подвержен как раз-таки атакам сознания, он больше э, воспринимает вот эти вот негативные установки на восприятие.
Конечно.
Он вот этот негатив, о котором вы говорите, он выплескивает, он проецирует его на близких людей, он выплескивает на ситуации, на обстоятельства бесконтрольно.
И самое главное, вот этот эгоизм и вот этот негатив, он выплескивает на себя.
Да, он таким образом проецирует то, что он переживает внутри, свою...
Конечно. А что внутри, то и снаружи.
Да.
Мы видим мир таким, каким нам его рисует сознание.
Мы видим мир таким, каким нам рисует сознание. Я от зараз сиджу, знаєте, у столиці воюючої країни. Я тут вже не можу заснути, я не знаю, яку ніч, тому що постійно щось тут прилітає, постійно повітряні тривоги, але я отак от сяду і буду рисувати в своєму сознанні, ніби все добре. Знаєте, не буду реагувати на тривогу, не буду взагалі ніякими новинами цікавитись, нічого, поки там, не знаю, якась ракета мені в будинок не прилетить. Тому що я все в своєму сознании нарисовала, что мы братья с россиянами и никакой войны у нас нет, и никакой негатив я не буду выплескивать никуда на моих вот этих вот братьев. Так, давайте трошечки видихнемо, і я вам просто покажу якусь нарізку крінжатіни, яку я знайшла на їх каналах.
Энергетическая конструкция имеет форму усеченной пирамиды с навершием. Квадратное основание пирамиды условно поделено диагоналями, то есть косым крестом на четыре части. Человек находится в центре пересечения линий креста, который условно делит пространство вокруг человека на четыре объемные части, то есть спереди, сзади, а также по бокам от него находится как бы треугольное пространство. Эти пространства являются объемными зонами сущности.
Я таку штуку ще ніде не бачила. Напишіть в коментарях, можливо, це так само запозичено з якихось інших сект, релігій чи просто якихось духовних книг.
В одной из передач вы сказали, что анунаки из планеты Нибиру или Нубиру, что в переводе означает...
Вот еще раз повторю, везде пишется Нибиру, и многие говорят Нибиру. Не было такого выражения или такого словосочетания, как небе.
Мгм.
Было нуби.
Тепер ми знаємо з вами більше, як правильно говорити. І, до речі, Валерія колись так само розповідала, що вона з планети Нібіру чи Нубіру, і її потім заберуть. Але, як ми знаємо, Валерія все ще тут, на землі. Можливо, якийсь анунак намагався до неї вселитися, а вона подумала, що це якийсь паразит, і просто вивела його. І таким чином Валерія так на ту Нубіру і не потрапила.
Но для того, чтобы предметы перемещались по воздуху, совсем не обязательно применение подручных средств или изобретение науки. Есть еще один вариант – телекинез.
Предметы теряют вес и начинают перемещаться по воздуху, как бы сами по себе.
Многие подумают, что это фейк. Наверное, я и сам бы погрешил, если бы не видел своими глазами.
Я думала, що такі примітивні фокуси залишились десь в дев'яностих, знаєте, коли там люди воду святили через монітор чи ще щось таке. А вони на повному серйозі про це розповідають. Грані реальності, що семінар якийсь у них про це є. Але наступне відео, воно страшне, якщо ви, ну я серйозно, я вам серйозно кажу, якщо ви боїтеся якось засинати у темній кімнаті, якщо вам здається, що там з вами хтось поряд стоїть, або якщо вам сняться якісь страшні кошмари, то просто не дивіться наступне відео, тому що вам від цього може стати гірше. <laughs> Сукуби ж вони ж зазвичай зваблюють людей. Що це взагалі за зваблення таке, що просто людину за ногу так от тягнуть кудись? Я не знаю, можливо, вони щось перепутали, можливо, то не сукуб був, а якийсь, не знаю, домовий, чи якісь злі сили, які намагались людину вбити, а не звабити. Чому вони думають, що це сукуб, я не знаю.
Это та реальность, в которой сегодня мы оказались. И оказались мы в этой реальности на сегодняшний день из-за того, что мы шесть тысяч лет беспрерывно, изо дня в день, потакая и молча, боясь и страшась, отделяясь и заботясь только о своей семье, забывая за мир, забывая за единство, мы строили потребительский формат. И вот он сейчас достигнул апогея, сгустился настолько, что пора ему рассеянию.
На цьому гидкому та маніпулятивному відео я хочу завершити своє відео. Я думала завершити його на чомусь веселому, але АллатРа – це ще один інструмент, який намагається нас зліпити у цей великий руський мір. Це ще один інструмент для маніпуляції людей, для пропаганди тих цінностей, яких несе Росія. І як би вони там себе не називали, як би вони не розповідали про вищий добробут, вище благо чи цю всю маячню, це все направлено просто на зомбування людей, на те, щоб зробити з їх мізків просто якийсь кисіль для того, щоб люди якомога довше залишалися у цій секті і для того, щоб можна було їм впарити будь-що. Висновку не буде, адже ця секта вже більше десяти років існує в Україні і І вона маніпулює не тільки дорослим населенням, а ще й дітьми. Тому просто сподіваюся, що з часом буде все менше українців, які будуть на це вестися. Дякую спонсорам цього каналу і Якщо ви хочете підтримати мій канал, то можете натиснути кнопку «Спонсорувати» або просто пригостити мене віртуальною кавою за описом у посиланні. Дякую вам за перегляд і зустрінемося з вами у наступному відео.